Всім привіт! Зазвичай, коли ми говоримо про походи, ми уявляємо гори, але насправді є чимало гарних місць навколо Києва для хайкінгу. Сьогодні ми, власне, в одному з таких місць, це Голосіївський парк, і це непогане місце вирватися від міської метушні, пройтися тут по таким гарним, красивим місцям. Тому сьогодні запрошую вас на нову пригоду – хайкінг по Голосіївському парку. Ідея в тому, щоб дійти до куполі, набрати водички, зробити собі кави і по дорозі насолоджуватися краєвидами озер, круч і гарного Голосіївського лісу. Заходимо на ділянку з буковим лісом, і тут трошечки міняється ліс, він стає більш таким бурим, більш таким темним, тому що листя тут не таке яскраве, як того ж самого клена жовте. І трошечки відрізняється ліс. Але з іншого боку, щоб подивитися позаду, там видно, що там ще лишається, там ще інша частина лісу, яка жовта. Тут дуже непогана ця частина, вона знаходиться над горою, і через центр, над пагорбами, тут дуже гарна така горбиста частина, яка передає, власне, красу цього лісу.
Голосіївський ліс, звісно, це не Карпати, але якщо так подивитися, все рівно тут є гарні кручі, пагорби, і восени ще додається додатково якогось такого антуражу, не знаю, барв, і він стає ще більш красивішим. Зараз все в золоті в такому, в листі, все попадало. Цьогоріч нас, звичайно, осінь не сильно радує, але тим не менш все рівно от вийшло попасти на цей день. Подивіться на цю красу. Це сьогодні просто класний день. І я щось думав, що буде дощ, але насправді дивіться, як гарно. Все жовте, така справжня яскрава жовта осінь. І от ми проходили якраз там дуби. Ну, їх багато тут чимало в Голосіївському парку, але є от саме на горі, ви вийшли на гору, і саме тут знаходяться ці такі стародавні дуби, там по триста-чотириста років. Що там, наприклад, чотири людини, їм буде важко обхватити. Треба декілька людей, щоб дійсно його обхватити повністю в діаметрі, бо він дуже великий. Те, що я казав, ми вийшли на головну галявину. Тут є навіть стела, де написано про біофауну цього, цього заповідника, якби Голосіївського лісу. І, власне, про дуби написано, що їм тут до чотирьохсот років, тому дійсно тут недавні. За мною стоїть один з таких представників, якому, мабуть, точно років триста, судячи по його розміру. Ну, а позаду так само є там ще один такий великий з дубів стареньких, які ще тут лишилися на цій галявині. Вийшли ми на головну ж цю галявину, і тут поряд біля неї знаходяться витяги, тобто такий якби невеличкий курортик <laughs> лижний в межах міста. А за мною якраз відкривається з цієї гори пейзаж, на, вид на місто, і от видно, як переливаються жовті зелені барви разом з барвами архітектурою міста. Дуже гарний краєвид. Ми майже вже прийшли, зараз спуск вниз і буде джерело, купель, там можна буде води набрати для кави. Тут вже знову з'явилося трошки більше людей, бо до цього майже нікого не було, а тут, видно, всі йдуть в це місце, бо воно хоч затишне, далеко від цивілізації, тому дуже прикольне. Так бачите, тут дуже гарно. Зараз дійдемо, покажу на місці.
Зайшли ми на купель, набрали води, але там було багато людей, то вирішив там нікого не турбувати, бо там люди купаються. То е, зараз знайдемо інше місце, де можна буде сісти. Хоча там біля куполя є столик, е, є де сісти, але хочеться там навпаки <laughs> трошечки бути, побути на самоті з природою, а не з людьми. Так що зараз пройдемось трошечки вгору, тут на гору, на горі знайдемо гарне місце і там заваримо собі кави. Так, <laughs> перейшли на гору, вилізли. І тут така красота, я вирішив, що напевно можна тут і зробити собі пікнічок, якраз гарним краєвидом.
Все, зібрав речі, почаювали, пили кави. Однозначно краще, ніж кав'ярні, на природі, в гарному місці. І зараз йдемо вже в сторону дому. Так що дуже класно було. Трошечки покапав дощик, ми одягли дощовики, але нічого страшного. Для осені це навіть непогано. Йдемо якраз назад, і от ліворуч тільки що проходили музейний комплекс пирогів під відкритим небом, там, де млини стоять, старі хати, церкви. Цікаво, тут поряд знаходиться. Ну, ми нам в сторону, власне, виходу, тому що кілометрів, напевно, п'ять-шість. Щойно проходили і на дорогу впав дуб, причому йому років триста точно, такий, ну, великий він, масивний, я на нього заліз і подивилися, у нього геть прогнило коріння. От, але така мощна рослина, видно, від вітру вже гниле коріння, і він через це, видно, вже впав. Але так пахне від нього, було запах такий, знаєте, дуба, як його пиляєш, то такий самий запах у нього був. Гілки поламалися на дріб'язок і пахне якраз дубом. Так, підходимо вже до завершення. Зараз тут лишається декілька кілометрів. Загалом у нас сьогодні була ідея прийти до джерела, пити каву, що власне у нас вийшло. Дощу не було, це так само добре. Ну і плюс ще побачити верхню частину Голосіївського лісу. Ми не спускалися вниз до ставків, ми ходили саме по верхній частині, тому що вона менш популярна, її менше знають. І через це мені захотілося вам показати, що тут так само є багато цікавих стежок, трейлів. Так, так і дощ пішов. Наздогнав нас дощ. Я одягнув дощовик. Ну, тут лишається два-три кілометри, думаю, ми не намокнемо. Але отака ось ситуація. Так що, сподіваюся, зараз встигнемо вже дійти до фініша, не намокнувши. Фінальні кроки, тут буквально залишається метрів п'ятсот-сімсот. Дощ насправді вже нас наздогнав буквально за декілька кілометрів до фінішу. Він на, на, навіть навпаки, напевно, додав якогось додаткового стимулу швидше йти вже додому.
Ну що, внесла погода свої трохи корективи. От під кінець розпочався дощ, але це вже було там на останніх кілометрах буквально. Загалом ми пройшли п'ятнадцять кілометрів, із них, напевно, десь кілометра два тільки йшли під дощем. А так, сьогодні ми пройшли по верхній частині Голосіївського лісу, дійшли до купелі, набрали там води і потім далі на горі за-, зробили собі каву, зробили перекус і пішли назад додому. Мені здається, цей маршрут менш популярний, його про нього менше знають, тому що зазвичай люди спускаються до нижнє і велике мале Голосіївське озеро внизу. А ця верхня частина так само цікава. Тут гарна рослинність, гарні маршрути, тому якщо такий вам формат цікавий, про хайкінг в Києві і навколо Києва, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я думаю, що такого формату я ще буду знімати відео. Тому коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока, до наступних відео.